Коли ми були в Бахмуті, і ми приїхали до нашого підрозділу одного, і ми стояли біля брами, ну, і почався, власне, обстріл. Ну, можливо, там метрів 100, може навіть і менше від нас почалися прильоти. І біля будинку стояв такий старенький Range Rover, але він броньований. І я зразу <laughs> ясно під цей Range Rover під дно, під заліз, так, і притишився.
Заліз.
І був зі мною один офіцер, але він був у бронежилеті, ну, трошечки такої крупнішої статури, <laughs> і він ніяк не міг залізти, я його тяну, там бомблять. І я, розумієте, я просто сміюся, розумієте, ну, сміюся, тут бомблять, може в нас прилетіти, я його тяну, це, ну, і його так і не затягнув під це дно цього Range Rover, він так забіг спереду машини, заходив. Ну, дякувати Богу, що ми, ну, вціліли і живі, здорові, побачили своїх побратимів, у них вже був там сховище, підвал, і ми вже там, звичайно, заховалися вже після цього, вже після артобстрілу, правда. Але от була така історія.